Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – це сполучені посудини манометри. Чому, наприклад, з кранів біжить вода, коли ми його відкриваємо? Або чому виливається вода з носика чайника, якщо його нахилити? Е, як працює артезіанська свердловина? Е, всі ці запитання, які ми собі поставили, вони зв'язані із сполученими посудинами. Сполучені посудини – це посудини, з'єднані між собою в нижній частині, так, що між ними може перетікати рідина. Давайте з вами заповнимо ось таку кювету підфарбованою водою і бачимо, що немає різниці, якої форми у нас буде скляна посудина. Рідина встановлюється на одному рівні. Найпростіші сполучені посудини – це дві з'єднані між собою трубки. Бачимо, що коли піднімається одна трубка, то рівень води в них залишається все одно на одному ж рівні. У відкритих сполучених посудинах вільні, вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному рівні.
Ще один дослід з рідинами різної густини. Заповнимо трубки спочатку підфарбованою водою, а потім доповнимо одне з колін олією. Олія має меншу густину, ніж вода. Як бачимо з досліду, рівень вільного стовпа рідини в цьому випадку у трубках буде різним. Виходячи з того, що рідина не рухається, якщо тиски на однакових рівнях мають бути однаковими, виділимо деякий рівень С Д та прирівняємо тиски.
І так, на рівні С Д, який ми бачимо ось тут на малюночку, у посудинах він знаходиться однаково. Тобто тиск в одній точці і в іншій буде однаковим. А ми знаємо, що тиск – це густина помножена на прискорення та на висоту, як зліва і ліві і праві частини наші будуть однаковими. Можемо скоротити їх на G і отримати ось таку формулу. Де ро один поділити на ро два буде дорівнювати аш два поділити на аш один.
У відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. Відношення висот стовпчиків рідин буде обернено пропорційне до відношенню їхніх густин.
Людина досить давно зачаровувалася струменою води, що б'є вгору. Спорудження фонтанів перетворилося на мистецтво. Проте фонтани можуть діяти, якщо рівень води в ємності, що її подає, буде вищим, ніж зріз самого фонтану. Розглянемо його дію на моделі. Розмістимо на підвищенні скляну посудину з бічним відводом. Приєднаємо до відводу систему скляних трубок, яка завершується вузьким отвором. Наллємо в посудину воду. Якби система мала трубку, висота якої була б рівною висоті води в посудині, згідно властивості сполучених посудин, рівні в обох ємностях вирівнялися. Але, оскільки довжина другого коліна менша, то вода виривається назовні, утворюється фонтан. Звужений отвір робить цю струмину гарно видимою. Висота струмини буде залежати від різниці висот води в посудині і рівнем зрізу фонтану.
За таким принципом працюють фонтани. Також за таким принципом працюють артезіанські свердловини, водонапірна мережа міста або села, де в верхній точці знаходяться водонапірні башні, які заповнюються водою і за допомогою труб, магістралей підводяться до будинків.
Принцип сполучених посудин використовується і в роботі шлюзів, які встановлюють на річках та каналах. Шлюзи – це споруди, які призначені для проходження суден через дамбу. Дамба створює значний перепад рівнів води. Для подолання шлюзу корабель заходить у шлюзову камеру. Після цього камера з'єднується з водоймою з іншим рівнем води. Коли рівні води в камері і другій водоймі вирівняються, корабель може безперешкодно рухатися далі. Робота шлюзових камер не потребує додаткового перекачування води, оскільки вода заповнює їх самостійно завдяки властивості сполучених посудин.
Уся побутова система відведення стічних вод також використовує властивість сполучених посудин. Під кухонною мийкою або ванною розміщена система, яка називається сифон. Його завдання полягає в тому, щоб забезпечити безперешкодне стікання забрудненої води та відокремити раковини від каналізаційного стояка для уникнення неприємних запахів. Для цього сифону надають форми з двома вигинами. На моделі зімітована дія каналізаційного сифону. Наллємо підфарбовану воду у лійку. Вода безперешкодно перетікає через вигини сифону. Процес припиняється тоді, коли рівень води в першому коліні зрівняється з висотою другого вигину. Після цього у нижньому вигині залишається водяна пробка, яка відділяє каналізаційний стояк від раковини. Для переливання рідини з однієї посудини в іншу.
Переливання рідини.
Як приклад, розглянемо перетікання підфарбованої води у склянках через вигнуту трубку. Одна склянка заповнена підфарбованою водою, інша порожня. Заповнимо вигнуту трубку водою та вмістимо її у перевернутому стані в склянки. Як бачимо з досліду, вода поступово переливається з повної склянки у порожню. Процес припиняється за умови, коли рівні рідини в склянках вирівнюються. Причина цього явища теж полягає у вирівнюванні тисків рідини в обох колінах труб.
Манометри – це прилади для вимірювання тиску рідини і газів. Є манометр рідинний і є манометр металевий. Надягнемо гумову грушу на манометр і злегка її стиснемо. Побачимо, що наш тиск повітря, який утворився, буде більшим, ніж атмосферний. І тому на рівні А Б ми побачимо, що у нас змінилася висота рідини. Тиск газу у посудині визначається за різницею їхніх рівнів. Якщо тиск газу буде більше атмосферного, то тиск газу буде дорівнювати атмосферний плюс ро же аш. Якщо ж навпаки, тиск газу буде менше атмосферного, то цей знак поміняється на мінус. Тобто тиск газу буде дорівнювати атмосферний тиск мінус ро же аш.
Яка будова металевого манометра? Перш за все, це трубка, яка з'єднана до передавального механізму зі стрілкою. І тиск визначається за ось такою шкалою. Міняється тиск в трубці, передається показники через передаточний механізм на стрілку, і стрілка відхиляється на відповідні поділки. Гідравлічний прес – це найпростіша гідравлічна машина, яка використовується для створення великих сил стиснення. Сила, що діє з боку рідини на великий поршень, буде більшою від сили, що діє на малий поршень. І буде вона у стільки разів більша, у скільки разів площа великого поршня буде більша по відношенню до малого. Дякую вам за увагу, на все добре.